Вітаю. Е, зараз, мабуть, найбільш такі активні питання — це що у нас буде з військовими подіями е, у нас найближчий час, найближчі місяці. Ну, давайте зробимо розклад на цю тему. Динаміка активних військових подій в найближчі три місяці в Україні. І ітог. Так, що ми тут бачимо? Значить, дивіться, найближчий місяць, там, скажімо, січень, да, ще в нас активні бойові дії проходять. Активні бойові дії. Ще нічого тут особливого покращення не буде. Далі, шестірка мечів. Ми будемо по всім признакам наступати, ворог буде відступати. Тобто наступ наш буде продовжуватися. Значить, оця карта у нас тут дев'ятка мечів обозначає не дуже хороші речі, тобто відкриються не дуже гарні речі, ті, що на окупованих територіях були. Будуть загиблі як багато гражданських, так і багато військових. Тобто, ну, понятно, боль, вона завжди у війні є. І ось ми доходимо до кінця зими. Карта сили. Дуже гарна карта для нас. Тобто Україна бере додаткову силу, ну це, понятно, та зброя, яку нам постачатимуть ще, мабуть, більше, ніж зараз. А також бере свою внутрішню силу, що є основним. І оця карта восьмірка означає дуже активні дії. Тобто по цьому розкладу ми тут бачимо, що у нас п'ятірка переходить у восьмірку, це вже покращення, так сказати, і більш активність з нашої сторони. І ось ближче до весни, може це <clears throat> лютий, може березень, десь в ці часи, ми беремо вже явну перевагу у військових діях. Явну перевагу, то що сила за нами, активні дії за нами.
І ось итог: восьмірка жезлів, вірніше, дев'ятка жезлів, вона обозначає, тут ось, бачите, чоловік перев'язаний, тобто е, рани є, але людина, Україна готова до активних бойових дій. Готова до активних бойових дій, хоча є поранення. Тобто, загалом, я вважаю, благоприятний прогноз, тому що ось у нас постепенно йде покращення нашої ситуації і дуже велика активність з нашої сторони позитивна. І понятно, що без поранень не обійдеться, але ми, так скажемо, взяли силу, ми взяли волю, і перемога тут уже, тут перемо-, як такової перемоги ще може і не видно, але великі дуже плюси в нашу сторону пішли. Так що, я думаю, прогноз дуже оптимістичний і дуже для нас гарний. Все, дякую.